Друзі, раді вітати вас на каналі магазину «ВелоМісто», що розташовано в місті Бровари. І сьогодні ми представляємо вашій увазі огляд гірського велосипеда на 26 колесах KINETIC PROFI 2025 року. Надійного партнера для тих, хто прагне підкорювати нові вершини, насолоджуватися комфортною їздою та отримувати максимум задоволення від кожної подорожі. Велосипед був представлений у трьох кольорах: хакі, графітовий та чорний. Новинка оснащена міцною та легкою алюмінієвою рамою зі сплаву 6061. Усі троси були прокладені всередині рами, що також захищає їх від зовнішніх впливів і надає велосипеду акуратного естетичного вигляду. Передня амортизаційна вилка Юдінг з ходом 80 мм ефективно поглинає удари та нерівності дороги, забезпечуючи плавну та стабільну їзду. Її легка конструкція сприяє кращій керованості та маневреності навіть у важких умовах. Велосипед обладнаний 7-швидкісною трансмісією на базі компонентів Shimano Altus та заднього перемикача Tourney, які забезпечують необхідну ефективність на помірних маршрутах. Діапазон касети Shimano, який має від 12 до 32 зубців на самій великій зірці, значно полегшує педалювання на підйомах і при розгонах по прямій. KINETIC PROFI оснащений дисковими механічними гальмами WinZip з роторами 160 мм, яких буде цілком достатньо для надійного гальмування в будь-яких погодних умовах. Вони додадуть вам впевненості під час їзди та гарантують безпеку на дорозі. Велосипед оснащений 26-дюймовими колесами з надійними подвійними алюмінієвими ободами на 32 спиці. Поверх них встановлені якісні покришки Kenda шириною у 2,1 дюйми, в яких чудове зчеплення з будь-яким дорожнім покриттям і хороший протектор, що не гальмує накат велосипеда. А для зручного керування велосипедом виробник встановив кермо з шириною 620 мм та короткий винос довжиною 60 мм, що забезпечує точне і легке маневрування. Підсідельний штир довжиною 350 мм також виготовлений з алюмінію та має надійне кріплення для якісного ергономічно продуманого сідла.
KINETIC PROFI 2025 року – це не просто велосипед, а ключ до нових можливостей. Він поєднав у собі продуману конструкцію, сучасні технології та надійні компоненти, що роблять його вірним супутником у будь-яких пригодах. А придбати цей байк ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «ВелоМісто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, 247, ЖК Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. І не забудьте підписатися на наш канал, натиснути вподобайку та поділитися своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!